Продали дуже-дуже багато рулонів цієї сітки, але ви знову її замовляєте, тому що вона виглядає дуже гарно і її можна повісити в абсолютно будь-яку кімнату. До речі, в мене є дуже багато фото, які скинули мені задоволені замовники. І тут присутні фото і в залі, і в вітальні, і в спальні, і в дитячих кімнатах, і найбільше варіантів для кухонного тюлю. Кого цікавить, я скину фотографії вам в особисті повідомлення. Маємо в наявності ось такі кольори: білий, золотисто-кофейний, айворі колір, сірий світлий і ще один колір, навіть, чесно кажучи, не знаю, як його озвучити. Це між сірим темним і між шоколадним. Ось такий він нейтральний, підійде, в принципі, і до того, і до того. Висота такої тюлі 3 метри, але при потребі ми пошиємо по ваших розмірах. У нас якісне і недороге пошиття. Відправляємо Новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Звертайтеся.